Шановні українці, українки, весь день сьогодні. Доповіді уряду всіх служб, які фактично цілодобово на ліквідації наслідків російських ударів. Дніпровщина, Запоріжжя після атаки по інфраструктурі була надзвичайно складна ситуація з електрикою, всім забезпеченням необхідні ресурси задійні. Дякую всім ремонтним бригадам. Дякую комунальним службам, ДСНС України, всім енергетичним компаніям без перерв тривають роботи. У Запорізькій області ще в день відновили енергопостачання за графіками: Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград та інші міста і громади Дніпровщини досі в роботі. Були сьогодні, на жаль, і нові удари саме по енергетиці і по цивільному сектору. Також у кривому розі, по житлових будинках. Є інформація, що сьогодні вночі може бути новий російський масований удар. Дуже важливо звертати увагу на повітряні тривоги сьогодні, завтра постійно спускатися в укриття. Росіяни незмінні, вони намагаються скористатися погодою. Я доручив уряду допомагати місцевій владі. Максимально допомагати всім, хто задіяний разом з прем'єр-міністром України перевірили доповіді з областей. Не всі звіти правдиві, будуть висновки. Відправив у Дніпро віце-прем'єра з відновлення, щоб особисто контролював роботи і оперативно вирішував питання з допомогою. Максимум робиться, щоб відновити постачання. Також в різних наших регіонах значно погіршились погодні умови, багато проблем. На дорогах проблеми з мережами. Фактично, це надзвичайний режим для всіх служб. І домовились прем'єр-міністром України, що уряд підготує рішення на час таких погодних умов цими днями, щоб забезпечити можливість для некритичних установ звичайних офісів залишати людей вдома. Також у взаємодії з місцевою владою мають бути визначені параметри. Роботи шкіл у таких умовах на цьому тижні та на наступному. Сьогодні вже підготовлені документи щодо нових очільників чотирьох областей. Я підписав ці укази. Найближчим часом керівники будуть представлені: Полтавщина, Чернівецька область, Вінницька та Дніпровщина. На Тернопільську область кандидатуру сьогодні також погодили. І загалом кадрові рішення ми продовжимо. Я говорив з Умєровим, переговорна команда повертається в Україну. Я очікую на доповідь з усіма деталями, включно з тими, які не можна обговорювати телефоном. Були різні формати зустрічі із американською командою і з європейською командою. Угода про гарантії безпеки з Америкою. Ми вважаємо, готова до підписання на найвищому рівні. Важливо, що у тристоронньому форматі обговорили документи. Про відновлення України та економічний розвиток. Україна, Америка, Європа майже готові. Дуже предметно попрацювали по основному політичному документу, і з нашого боку повний конструктив. Американська команда має отримати відповідь від Росії. на що готові там, та чи дійсно можуть закінчити війну. Ми вважаємо, що тільки тиск це вирішить: тиск на Росію. І тільки якщо буде достатньо зараз. Росія більшу ставку робить на зиму, ніж на дипломатію, на балістику проти нашої енергетики, а не на роботу з Америкою та домовленості з президентом Трампом. Це треба змінювати, змінювати саме тиском на Росію та підтримкою України. Дякую всім, хто сприймає ситуацію саме так. Дякую всім, хто з нами, хто з нашим народом, хто з Україною. Дякую всім, хто допомагає нашим людям. Слава Україні.